З цього шара щось зробити, ну я не бачу, що. Кудись на скид на ФПВ він досить важкий. Плюс якийсь підривач для нього прийдеться придумати. Кріпити його, цей шар, ну, прийдеться щось ізобретати, а він, ще раз кажу, важкий. Бомба з нього погана. Як якусь міну загороджувальну поставити, як міна, воно ще якось може працює. Якщо всунути йому просто електродетонатор, вивести там провода і цього шара поставити отак о, десь на місцевості, то за рахунок, ну, коли він зробить таку напівсферу з уламків.
Вибухне.
Ну, скажімо, дальність в неї така собі, ну, в общем. Особого толку його розбирати я не бачу взагалі, ну, якщо дуже пече, ну, розбирати треба дуже обережно. Гарантовано зафіксувати, щоб він у вас не впав. Не раджу затискати його в тиски. Шарообразна форма, якщо нема спеціальних углових тисків, ну, з угловими отакими губками, а є звичайні, то у вас получаться дуже маленькі площини контакту, і він при зусиллях може вислизнути, а як впаде, взірветься.